З вами Family Life Insurance, Культура страхування. Новий закон про автострахування, автоцивілка, який вступить в дію з 1 січня 2025 року. Тема – це перевірка, хто має право перевіряти поліси обов'язкової автоцивілки. Отже, новий закон, він трошечки розширює перевірку, точніше, якщо колись по старому закону перевіряли тільки коли порушив правила дорожнього руху, сталося ДТП, або ж автомобіль перетинає кордон з України або в Україну. По новому закону буде трішечки по-іншому. Тепер абсолютно всі тепер мають право перевіряти. Це Національна поліція України, це організація, яка займається, як воно тут правильно називається, посадові особи центрального органу виконавчої влади, які забезпечують реалізацію державної політики з питань безпеки на наземному транспорті. Ну, це Укртрансбезпека по-простому. Також мають право перевіряти це органи Державної прикордонної служби. Перевіряти можуть по будь-якому випадку тепер. Тобто поліція може вас запитати, зупинити і запитати поліс. Вони тепер мають право згідно нового закону. Також зелена карта. Якщо ви перетинаєте кордон з України в Європу, ви зобов'язані мати поліс зеленої карти, це міжнародне автострахування, автоцивілка за кордоном. Якщо ви не будете мати, прикордонна служба згідно цього закону має право вас не допустити перетині цього кордону. Також написано, що якщо до нас в Україну в'їжджає іноземець або ж особа, що має автомобіль на іноземній реєстрації, ви повинні мати, тобто ця людина повинна мати або зелену карту, яка діє на території України і на той термін, наскільки ти в'їжджаєш в Україну, або ж внутрішній поліс, який є в нас в Україні. Отже, це ті, хто має перевіряти. Це стаття 9. Перша цікава стаття. Далі будуть наступні відео. Підписуйся, де ви нас бачите, і у нас приватна пенсія.